Вітаю! Мене звати Тетяна Ціленко, я психологиня з десятирічним стажем роботи, спеціалізуюсь на травматерапії та терапії горя, працюю з темами втрат та горювання. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка стосується кожного з нас, про важкі випробування і втрати, які ми переживаємо в житті. Часто ці події приносять біль і розчарування, але водночас вони можуть стати відправною точкою для глибокого внутрішнього зростання. Ми це називаємо посттравматичним зростанням. Сьогодні я розкажу, як втрати можуть змінити нас і допомогти стати сильнішими. Що таке посттравматичне зростання? Посттравматичне зростання – це процес, у якому людина після пережиття сильного стресу або травматичної події відкриває нові можливості для особистого розвитку. Хоча це не означає, що травма сама по собі приносить користь, але крізь біль ми можемо знайти нові сили, сенс життя і глибше розуміти самих себе. Важливо пам'ятати, що зростання – це не обов'язково автоматичний процес, але його можна досягти завдяки підтримці та власній внутрішній роботі. Втрата або важка травма можуть змінити нас в декілька важливих способів. Ось кілька прикладів, як це може статися. Глибше усвідомлення сенсу життя. Після пережиття болючих втрат люди починають замислюватися над тим, що насправді важливо в їхньому житті. Вони переглядають свої пріоритети, відкидають непотрібне і більше цінують справжні моменти. Зміцнення особистих стосунків. Травматичний досвід може привести до покращення стосунків з близькими. Люди стають більш вдячними за підтримку і частіше звертаються до інших по допомогу. Вони відкривають нові способи взаємодії і спілкування. Підвищення особистої сили. Переживши складні часи, багато хто починає вірити у свою здатність долати труднощі. Людина відчуває, що якщо вона змогла пережити щось настільки важке, то здатна справлятися з іншими викликами. Зміна життєвих цінностей. Втрата може спонукати до переосмислення свого місця в світі, зміни цілей або навіть кар'єри. Людина може почати шукати нові шляхи самореалізації, які більше відповідають її новому внутрішньому стану. Духовний ріст. Травматичні події часто змушують людей звертатися до духовних або релігійних практик, щоб знайти втіху і сенс. Це може привести до поглиблення духовності або пошуку нових філософських поглядів на життя. З точки зору психології, посттравматичне зростання – це не лише результат подолання труднощів, але й свідома робота над собою.
Ось кілька механізмів, які можуть сприяти цьому процесу. Рефлексія – це здатність розмірковувати над тим, що сталося і як це змінило наше життя. Люди, які схильні до рефлексії, частіше знаходять сенс у травматичних подіях і можуть краще адаптуватися до змін. Підтримка оточуючих. Підтримка сім'ї, друзів та терапевта грає величезну роль у процесі зцілення і зростання. Коли ми ділимося своїм болем з іншими, ми не лише звільняємо себе від частини тягаря, але й отримуємо важливі ресурси для подальшого розвитку. Самоусвідомлення та прийняття. Люди, які здатні прийняти себе і свої обмеження після травми, мають більше шансів на зростання. Прийняття допомагає припинити опір і дозволяє зосередитися на тому, що можливо змінити. Зміна погляду на світ. Травма може змінити нашу картину світу. Це може бути болісно, але саме у цій трансформації часто приховані нові можливості для розвитку. Переживання втрати важких моментів – це завжди випробування, але вони можуть бути потужним стимулом для внутрішнього зростання. Посттравматичне зростання не означає, що біль зникає, але це можливість знайти нові сили і сенс у житті. Якщо ви зараз проходите через важкий час, пам'ятайте, що це може бути початком важливих змін. І не бійтеся звертатись за допомогою, як до близьких, так і до фахівців. Коментуйте та поширюйте це відео. Відео на інші теми чекають вас на ютуб-каналі «VETERANKA». Бережіть себе!